Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на гурт Бумбокс і пісню «Фіртка». Отже, що сказати про цей трек? Трек був записаний в Берліні за 2 дні. Тобто у колектива був один куплет і трішечки приспіву, і за 2 дні вони зробили цей трек. Як каже Андрій Хливнюк про цей трек, що цей трек про любов без всякого підтексту, з чортами, ангелами, фанком та блюзом. Отже, давайте слухати.
Я запишу прості слова, любов жива, якщо своєї вже нема, мою візьми.
Що хочу сказати про початок. Тут є такий, ну, американський стиль, кантрі, вона зроблена в стилі, ну, прикольно зроблена. Але ще вона мені нагадує трек «Самольотик». Це з альбому «Середній вік», здається так. От там теж зроблено під акустику і щось трішечки взято звідти. Давайте слухати далі.
Спитаєш, скільки зазвичай все це трива, це все триває, допоки вигорять зірки і навпаки. Ось скільки, ось скільки, кохайся щосили, попереду шквали, самотні вокзали, сніг сірий літали, попсові хіти. З тобою накрила, фанк янголи грали, відколи лишила, блюз грають чорти. З тобою накрила, фанк янголи грали, відколи лишила, блюз грають чорти.
Цей, ну, куплет, він трішки нетиповий, але з однієї сторони, а з іншої типовий для Бумбокс, не типовий, тому що дійсно тут кантрі. А типовий, бо багато вони робили таких пісень і під акустику. Ну, мені подобається, поки що подобається. О, тут взагалі.
Залиш мені фіртку в цій хвилі, в цій брилі між нами. Південний захід від пекла, де тепло й безпечно. Це все недоречно, вчасно та ти як цунамі. Прийшла, розірвала, розмила мої узбережжя. Нас мама не вчила, як бігти, тікати, ховати.
Мені подобається дуже бас-гітара і ритм-гітара. От ритм-гітара взагалі, у неї такий, ну, вони підібрали звук, ну, він дуже качовий. Тобто він такий настільки, я не знаю, як його описати, але він, ну, типовий, мабуть, для американців дуже класний. Тобто мені він подобається. І тут дійсно от мені згадується цей старий, ну, не Бумбокс, а Бумбокс Family, коли був, бо Бумбокс це більше тріо, да, яке було Муха, Валік і Андрій. А Бумбокс Family, коли до них додалося ще учасників, це барабани, бас-гітара. І от те звучання, яке от ну, в них тоді було, от воно зараз мені згадується на цьому треку.
Коли на очах все згорає, злітає з катушок.
О, Шеврон класний.
Проходь, не барись, що мене цілувати, але без міліції, без тітушок. Кохайся щосили, попереду шквали, самотні вокзали, сніг сірий літали, по собі хіти. Бою накрила, фанк янголи грали, відколи лишила, блюз грають чорти. Відколи лишила, блюз грають чорти.
Знаєте, Андрій Хливнюк написав, що це пісня про кохання без усякого підтексту, але як вона написана, ця пісня, да? Ну, коли ми були, фанк-ангели грали, коли ти пішла, блюз грали чорти. Дуже круто, ну, класні алегорії підібрані тут. І, ну, в стилі Андрія, що тут казати?
We should be flying today at altitudes unlimited and at a speed never known to now in the realm known as eternity, where time is no more. As we left the earth,
Кохайся щосили, перед ушквали, самотні вокзали, сніг сірий літали, попсові хіти. З тобою накрила, фанк янголи грали, відколи лишила, блюз грають чорти, з тобою накрила, фанк янголи грали, відколи лишила, блюз грають чорти, відколи лишила, блюз грають чорти.
Класна пісня, і хто слідкує за моїм каналом, знає, що я був у відрядженні, отже, я повернувся і заглянув в новинки щоп'ятниці і побачив, що там Бумбокс на першому місці, і це рідко, коли я погоджуюсь з тим, що так сталося. Да, дійсно, Бумбокс заслуговує, це довгоочікуваний трек, давно вони вже не випускали нових треків, і дуже крутий, крутий трек, однозначно треба його додавати собі до плейлиста і чекати на альбом, який, я думаю, що можливо і буде, ну, в невдовзі. На цьому будемо прощатися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Коментуйте, чи сподобався вам цей трек, чи сподобався вам цей кліп. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!